Друзі, всім доброго ранесенького майже ранку. Зараз три тридцять ранку і ми їдемо в Варшаву. Нас на сьогодні запросили друзі, і ми вирішили все ж таки поїхати. Можливо, мені вдасться щось для вас познімати, і я зроблю для вас такий повноцінний влог з Варшави. Так що всім вдалого дня! Нічне життя в Кракові ще триває, не дивлячись на те, що скоро ранок, людей повно ще в місті. Напевно, через те, що сьогодні субота, вчора була п'ятниця, і люди відпочивають. Багато молоді в різних злачних місцях, в різних барах. І я, якщо чесно, ще вночі не ходила по Кракові, ну цікаво поспостерігати. Ми вже на ЖД вокзалі. Йдемо шукати, звідки відправляється наш поїзд. Так, наш поїзд тридцять один сто два, Сувалки Білосток на Варшаву Центральну. До поїзда ще півгодини, трошки походимо, подивимося, що тут як. Наш поїзд. Такий загальний вагон. Ось наші місця. Сонечко встає. Хотілося б, щоб сьогодні був гарний сонячний день, але передають дощі. Мій аромат дня на сьогоднішню поїздку – це Eccentric Molecule Eccentric номер два. Давно його не носила, знайшла в своїй старій сумці і вирішила, що краще за нього я нічого для себе на сьогоднішній день не знайду. Такий нейтральний, спокійний, цитрусовий, дуже приємний, шлейфовий аромат. Скучила за ним, сьогодні буду з задоволенням його носити. Ох-хо-хо-хо-хо, яке воно величезне. Підходимо ближче до тої класної споруди, до тої салі конгресової. Там ресторан, бачу, є. Ну, такий трошки для мене, ніби радянський стиль, може, я трошки щось не розумію.
Така височенна будівля, такий вражаючий хмарочос, і там наверху люди щось роблять. І такий шалений вітер, я не знаю, якою треба хоробрістю володіти, щоб працювати на такій роботі. Це, я так розумію, входи в метро. В Варшаві є метро, і по всьому місті натикані такі входи в метро цікаві. Да, друзі, Варшава – це не Краків. Краєвиди зовсім інакші, вражаючі, дуже височенні хмарочоси. От, наприклад, в порівнянні високоповерхівка, там, по-моєму, десь чотирнадцять поверхів, я не пам'ятаю точно скільки, і от в порівнянні оця висока вежа. Вони порівняно з нею виглядають як малесенькі якісь будиночки.
Спробувала ось цей аромат. Читати не буду, бо зараз буде щось таке. Класний аромат, написано, що це новинка. Пахне і виноградом, і чорною смородиною, і пачулі такі гарні. Супер, мені сподобався. Послухала всі ті елісапчики і можу сказати, що всі вони мені сподобалися, хоча вони і білоквіткові. Цей прям такий медовий.
Um, uh, I have.
Та нова лінійка Estee Lauder. Так трошечки кожен піднесла до носа і нічого мені особливо так от не зайшло, окрім отих двох. Дома трошки я їх розпробую і зроблю для вас огляд такий невеличкий тих ароматів.
Друзі, всім привіт! Уже пройшов деякий час після нашої невеличкої подорожі до Варшави. Ми несподівано поїхали в Варшаву, зовсім незаплановано і спонтанно. До нас подзвонили наші друзі, які проживають зараз в Німеччині, і вони вирішили приїхати до своєї родини в Варшаву, і ми вирішили зустрітися. Тобто ми, якби в Варшаву з моїм чоловіком не збиралися в найближчий час, наші діти чомусь відбили в нас бажання, тобто один і другий їздили туди і сказали, що їм не дуже то там сподобалося. І я багато чула про те, що Варшава дуже таке урбаністичне місто, дуже таке холодне, непривітне і зовсім не таке, як Краків, і мені не хотілося їхати до Варшави. А тут так сталося, що ми все ж таки поїхали і ми поєднали приємне з корисним. Але можу сказати, що в цій поїздці було досить неприємних моментів. І взагалі склалося враження, що це був цілком не мій день. От якось взагалі мені не щастило цілий день. Починаючи з того, що ще в поїзді я відчула, що почуваю себе якось не дуже добре, скоріше за все, я чимось отруїлася. І коли ми вийшли з поїзда, нам прийшлося шукати аптеку, щоб трохи поправити моє здоров'я. Потім ми сиділи п'ять годин в торговому центрі коло Ж Д вокзалу і чекали, коли перестане сильний дощ, щоб потім піти прогулятися в старе місто. Добре, що там було чим зайнятися. Ми ходили по магазинах, щось там, якісь речі дивилися, міряли, ходили в парфюмерні магазини, але зовсім не було настрою, адже я себе погано почувала. Ходила в якісь кафе, в яких я також не могла нормально нічого їсти. Ну, згадую про то, аж мені недобре робиться, як весело, як провела час в Варшаві. Але потім ближче до обіда сонечко вийшло на небо, і ми змогли все-таки трошки прогулятися по старій Варшаві. Це мені сподобалося значно більше, ніж оця сучасна Варшава, яка нас зустріла при в'їзді. Да? Але, тим не менше, Варшаву не порівняти з Краковом. Вона в тому не винна, адже Варшаву повністю розбомбили і зруйнували під час війни німці. Її повністю відбудовували. Ця невеличка частина старого міста, яка залишилася, от де ми були, це Все, чому вдалося врятуватися під час цих страшних бомбардувань Другої світової війни. І це, звичайно, дуже-дуже трагічно. Але що можу сказати, що в Варшаву другий раз я би не поїхала, бо там нема тої атмосфери, до якої я привикла в Кракові. Перед тим, як ми поселилися тут в Кракові, ми їздили по багатьох містах Польщі, ми об'їхали її так кругом, правда, не заїжджали у Варшаву. От. І вирішили все ж таки, що ми хочемо бути в Кракові. Бо коли ми побували тут один раз, нам захотілося приїхати знов, і знов, і знов, і знов. Тобто сюди нас тягнуло. Нас не тягнуло більше в Познань, нас не тягне більше в Вроцлав, ну і в Варшаву я більше їхати от не хочу. Ну от хіба би колись мені захотілося якось відпочити, да, на один-два дня, і, можливо, я колись ще туди поїду. Бо ми так просто поверхнево все подивилися, ми не ходили ні по яких музеях, не, не ходили ні на які екскурсії. Тобто, можливо, склалося якесь поверхневе враження, можливо, потрібно ще раз приїхати. Але відчуття залишились такі, як залишилися цього суботнього ранку, коли ми ходили по тому діловому бізнес-району, по тих кам'яних сталевих джунглях, і там взагалі практично не було ні живої душі. В суботу, як відомо, люди хочуть подовше поспати, ну, може хтось ходив, хіба псів вигулював з самого ранку, а так, ну, зовсім людей нема, самі якісь трамваї пусті ходять, і складається картинка якогось апокаліпсису, як в фільмі «Я легенда», якщо пам'ятаєте, зовсім такий пустий Нью-Йорк, якому все вимерло. Дуже незатишно, і от зовсім мене не тягне знов подивитися на таку урбаністичну красоту. А на другий день ми їхали зранку додому, і вже була гарна погода, я щось там трошки познімала. До речі, з тим мені теж не щастило, були ми вийшли з вокзалу, я побачила ту всю архітектурну красу, звичайно ж, мені захотілося почати знімати, я достала телефон, і е, мені здалося, що я почала знімати, але я не натиснула на кнопку початку запису, і всі ті цінні кадри, всі ті мої емоції від вражень перших, вони всі зникли, вони всі пропали. Дуже шкода, і можу вам сказати, що це був не єдиний раз. Через те, що мені, певно, було погано, я погано концентрувала свою увагу на тому всьому, і декілька разів я забувала включити камеру. Добре, що я записала більше матеріалу, як я завжди роблю, і мені все ж таки є з чого викроїти той влог. А так би було от дуже-дуже би шкода. Але якщо так подумати, то я дуже задоволена тим, що ми все ж таки вибралися з Кракова до Варшави, що ми відвідали столицю, не дивлячись на те, що ми не планували і не хотіли.
що ми зустрілися з друзями, що ми гарно провели час, що набралися позитивних емоцій, находилися, нагулялися, перезавантажилися, відпочили від того накалу страстей і від постійних стресів, в яких ми зараз всі перебуваємо. А тепер, друзі, хочу вам швидесенько бігом розповісти про аромати, які мені вдалося послухати в магазині Douglas в той день в Варшаві. Мені вдалося послухати класний бренд Carven, і я нанесла на блотери чотири аромата, і сталася така ще одна неприємна історія. Ті блотери були ще мокрі, коли я їх кидала в сумку, і вони якось між собою повзаємодіяли і, можна так сказати, перемастили один один. І я вдома не змогла розібратися, чим конкретно пахнуть ті аромати. І це було дуже шкода. Єдине, що я пам'ятаю, коли я їх слухала тоді в магазині, що мені декілька дуже сподобалось. Я, звичайно, все рівно почитала про них піраміду, дещо навіть повиписувала, бо я собі планую ті аромати пробувати ще раз, бо це дуже симпатичні, цікаві, якісні аромати. Так, я спробувала аромат Paris Muscat, Paris Bangalore, Paris Manil, Paris San Paulo, і толку з того, і дуже мені шкода, що зараз я вам розповісти нічого мудрого про них не можу, бо аромати на блотерах могли між собою змішатися. Ну нічого, я обов'язково буду намагатися їх десь пошукати, спробувати ще раз. Спробувала інтересний для себе аромат, ну мені так здавалося, коли я його послухала саме в магазині. Це бренд Abercrombie енд Fitch, і аромат називається Authentic Night Femme. Дуже такий кльовий фіолетовий флакон, до нього одразу потягнулася моя рука. І запах мені зразу сподобався. Тобто такий яскравий фруктовий старт, який от заставляє вас бігти одразу купляти цей аромат. Дуже часто так буває, що дуже красивий старт у аромату, а потім не дуже то цікаве розкриття і дуже навіть скучна база. Тут так і сталося. На старті він дуже сочно-ягідний, такий позитивний, але в той же самий час і серйозний аромат. Це жіночний такий уже аромат для більш старшої жінки, не для дівчинки. І тут у нас чорна смородина, заявлена зразу, її можна впізнати, такий ягідний дійсно аромат, але от не малини якоїсь, не аромат червоної порічки, а саме чорною смородиною. І ще мені пахло трошки от таким чорним виноградом. Сучасне звучання аромата. Тут у нас в середніх нотах ем, тубероза. Туберозу я не дуже то відчула, але можливо, що оце виноградний такий підтон, да, аромату, це якраз прояв а, наявності туберози. Ну і в базі пачулі, сандал і кедр. Такий досить простий, банальний, нецікавий, скучний фінал у аромата. Спочатку був вау-ефект, і мені сподобався, і чоловіку, але потім повністю аромат розчарував. Так, спробувала я три аромати від Lanvin з нової лінійки, яка називається у нас Fleur de Lanvin. І це у нас Sunny Magnolia, це Water Lily і це у нас Blue Orchid.
Blue Orchid – це той аромат, який дуже подобається Наташі Золотарьовій, який ірисовий, який пудровий, який саме має бути солодкий її з цієї лінійки, але для мене він якийсь просто як аромат чистоти з невеликим відтінком пудровості. Трошки шершавий, але ця шершавість для мене саме через мускус. Це аромат чистого білого мускуса з відтінками пудрового ірису. Тобто він для мене більш як аромат чистоти, ніж пудровий аромат. Так, аромат Water Lily – це у нас водно-квітковий аромат, який спочатку дуже такий соковито-цитрусовий з гранатом, досить приємний, гарний, а потім чомусь от появляється така, не то щоб база, а звучання акватичне, таке, як нагадує звучання ароматів дев'яностих, таких свіжих кавунових ароматів. Не дуже то й дороге звучання, якщо чесно. От база абсолютно мені в цьому ароматі не подобається. Хоча я люблю водно-квіткові аромати, але цей аромат взагалі от мені не пішов. Саме більше мені сподобався Sunny Magnolia, такий фруктово-квітковий, так як я люблю. Тут така фруктова, цитрусова, яскрава, весела, позитивна магнолія, багато фруктових нот, і він такий, такий фруктовий коктейльчик, дуже-дуже приємний. Для мене він самий солодкий з цієї лінійки, самий позитивний, самий радісний. І його би я от з задоволенням би носила літом. Але взагалі, якщо так подумати, то всі ті аромати дуже ніжні аромати, трошки навіть нагадують якісь дезодоранти, ну щось от таке, не дуже складне, але досить-досить таки приємне. Так, ще що я послухала, це аромати від Elie Saab. Взагалі-то аромати Elie Saab з цієї лінійки Le Parfum мені ніколи не заходили. Через те, що це яскраві білоквіткові парфюми, тут про жасмін, про гарденію, про відверті такі туберозні ноти, про мед, про біле цвітіння. Так? Я такого не люблю, і, відповідно, я ніколи не була захоплена тим, тими ароматами. А тут я щось підійшла до тих парфюмів, і саме в цей момент мені вони дуже навіть сподобались. Не знаю, носила би я їх на собі, але отак понюхати, послухати, досить достойно пахнуть аромати. Значить, тут в мене два блотера Elie Saab Le Parfum Essentiel і Le Parfum Lumière. Можу сказати, що тут чітко прослідковується Д Н К класичного Le Parfum, дуже вони білоквіткові. Lumière у нас квітковий, а Essentiel у нас рахується як шипровий аромат. Не знаю чому, там і там у нас є пачулі, там і там є білі квіти, там і там є якась порція меду. Я взагалі не любитель особливої меду в ароматах, а якщо ще в комплексі з, білі, з білими квітами, то це взагалі, в принципі, не моє. В мене в колекції є аромат Elie Saab Le Parfum Le Couture, по-моєму, називається той аромат. Він в мене давно, у мене така тридцяточка, яка була перше ніжно-зеленого кольору рідина, а тепер вона стала така, настоялася така яскраво прям жовта. І той аромат я купила без затесту, по рекомендації, і він мені одразу не сподобався, бо я думала, що там є мигдаль, я розраховувала, що там буде такий теплий, солодкий пудровий мигдаль, а там зелений мигдаль. Там багато таких мускатних нот, виноградно-мускатних нот, там і зелень якась приємна, і купа білих квітів, і він шлейфовий, гарний, але я просто такого напрямку ароматів ніколи не любила. А тут щось я підійшла до тих двох ароматів, вони, по-перше, дико шлейфові, я не знаю на рахунок стійкості, але шлейф там просто шалений, мені здається, і пахнуть вони досить дорого, досить достойні аромати. Автором тих ароматів, наскільки я знаю, являється Френсіс Куркджан. Так, ще один аромат, який я спробувала від Calvin Klein, це Obsessed. Я його вже, по-моєму, колись пробувала, а можливо пробувала чоловічу версію. В цей раз це була жіноча версія, і це парфюм, який для мене являється також ароматом чистоти. Тут у нас білі квіти, тут у нас елемі, тут у нас цитруси, тут у нас лаванда, шалфей, фіалка, конвалія, купа мускуса і ще навіть є ізоє супер молекула. Якщо чесно, молекулярності для мене тут дуже мало, я її практично не відчуваю. І він не особливо шлейфовий для мене. Можливо, я його просто ще добре не розпробувала. Аромат гарний, я такі аромати люблю, у мене подібних ароматів купа є в колекції. Для любителів ароматів чистоти. Ще спробувала два аромати від Estee Lauder. Нагадаю, Estee Lauder не вийшов з Російської Федерації. Просто в мене з'явилася можливість попробувати аромати з нової лінійки. Наскільки я знаю, ця лінійка вийшла у двадцять першому році. Так, де ж вони? Я записувала. Ага, перший аромат це у нас Blushing Sands, тобто рум'яні піски, як для мене. Я так їх перевела. І цей аромат нам дуже з чоловіком сподобався. Нам оцих два аромати, про які я зараз розповім, сподобалися найбільше зі всієї лінійки. А, і ці рум'яні піски у нас про перець, просто розкішний перець, ветівер і, по-моєму, мускус, наскільки я пам'ятаю. Зараз я подивлюся. Да, дійсно, про мускус. Там так мало нот, але тим не менше таке достойне і дороге звучання у парфюма. Спочатку він такий гостро-ветіверний, з тим гострим пекучим перцем, там тонни того перця, його просто неможливо не розслухати. І потім він стає більш м'яким. От база вже якась така в нього змазалася, та база. На початку він дуже-дуже гарний. От просто хочеться купляти відразу той аромат. Цікавий, Ніщо мені особливо не нагадує, хоча на фрагрантиці кажуть, що він похожий на Сахар'єн чи Захар'єн від Ів Сен Лоран. Можливо, тим перцем, спеціями і гостротою, такою колкостю він трохи схожий на аромат Сахар'єн. Я, якщо чесно, вже дуже погано пам'ятаю той аромат. Він у мене десь є в Україні в маленькому відливантику. Ну, це аромат такого ж напрямку, дуже гарний парфюм. Ще один аромат, який мені теж дуже сподобався, це Desert Eden. І цей аромат про красиву троянду. І також на початку я відчула перець і якісь смоли. Потім подивилась піраміду, тут у нас спеції і смоли, типа олібанума, і троянда. Дуже невеликі піраміди в тих ароматів, але аромати звучать досить складно і цікаво. Це для любителів троянди. Трошки вона і помадна, трошки пудрова, гарна, дорога троянда, не болгарська, як на мій погляд. Я люблю троянду, і цей аромат мені дуже-дуже би навіть сподобався і з задоволенням би його носила. Ну що ж, це всі аромати, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Шкода, що мені не вдалося розпробувати як слід аромати Карвен. Цього бренду я ні разу не бачила в краківських магазинах Дуглас. Сподіваюся, що він з'явиться і мені вдасться як слід його розносити і поділитися з вами своїми враженнями. Ну що ж, буду на цьому закінчувати своє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Не забувайте написати коментар під відео в підтримку мого каналу. І не забувайте, що коментар має бути не менше п'яти слів, щоб YouTube зарахував цей коментар за коментар. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю, віримо в перемогу України. Слава Україні! Па-па!